Уже традиційно керівники комунальних служб доповідали на цій нараді про виконану минулого тижня планову роботу. А це в основному виконання робіт із благоустрою, ремонти житлового фонду, підготовка до наступного опалювального сезону, робота із зверненнями громадян і, зокрема, звернень щодо перенесення електромереж на нові опори в сільській місцевості, відповіді на які, власне, як і виконання самих робіт, часом затримуються.
Хоча б там, де листи про те, що є, я не знаю, я розумію, там, що у вас якісь там плани робіт, але де вже по 2, по 3 роки стоять нові опори біля старих по перенесенню дротів, можливо, їх може якось прискорить. Оце ж питання по Показовому, таке село Показове. Там вже люди говорять про те, що там декілька років стоять опори нові біля старих, і воно не продвигається.
Також іще залишається невідремонтованим колодязь в районі будинку номер 36, що по вулиці Гоголя, не викошено бур'яни понад набережною річки від краєзнавчого музею до центрального пляжу. Окремо було обговорено і питання щодо випилювання самосійної дерев'яної порослі по узбіччях доріг за межами населених пунктів нашої громади. З цього приводу уже підписано меморандум з Агенцією автомобільних доріг. Знову на порядок денний наради винесли питання щодо вилучення для суспільних потреб земельних ділянок для розширення кладовища. Загалом же комунальні служби нашої громади, за словами їхніх керівників, працювали і продовжуватимуть працювати нинішнього тижня за своїм звичним щоденним графіком.